Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда Аю-Даг, і деякі кадри будуть з 22-го року, деякі з 23-го року. І розповім враження. Відповідно, вона в мене росла теж в одному місці, і 22-го восени її пересадила в набагато краще місце, краще чим. Поживніший ґрунт, ну, поживніший, якби <laughs> довше там затримується волога, не так вивітрюється, як на піщаному. Ось, і там можна мені не запускати так, що дуже сильно там не заростає там бур'янами, травою такою газонною, тобто я там все-таки дотримуюся чистоти більш-менш, бо хоч тут і дуже пасує деревій по кольорах цій красуні Аю-Даг, але таки тут та трава дуже агресивно, все моє виполювання не встигає за ростом трави. Отже, я її полюбила відразу ж в перший рік. Чому? Тому що в неї дуже гарний колір, хоч він основний заявлений червоний, але він має властивість міняти відтінок. Він може бути більш червоним, а може бути з чітко вираженими малиновими відтінками. І дуже гарно помітна ця гра барви на сонці. Квітка велика, квітка дуже гарної теж форми. Вона тут чайно гібридна, але вона так відкривається, пелюстки так гарно відгортаються. Вони, ну, хвилясті, але не такі, як, наприклад, в Августи Луїзи, там хвилястіші пелюстки. Тут не так помітна ця хвилястість, але дуже все одно гарне складення пелюсток, така квітка цікава виходить. І оце вже на новому місці перша хвиля її квітування, це місце в неї і буде постійне, і перша хвиля мені давала такі гарні надії, що кущик підросте, наросте, бо на попередньому місці він аж так сильно не наростав. Тут вона вийшла гарно в першу хвилю, видала мені не одну квітку і навіть не одне суцвіття. Квіти, як ви бачите, дуже величезні, колір просто неймовірно прекрасний. І ще й вона запашна. В неї нема такої хвилі, аж насиченої, але запах відчутний. І квіти переважно вони гарно дивляться догори. Але все ж, що я скажу, попри такі великі сподівання на першу хвилю, все-таки, ну, <clears throat> можливо, це такий сорт, що кущ все-таки досить компактний буде. А можливо, це ще залежить від шипшини чи від початкового саджанця. Не знаю, але все-таки до кінця сезону кущик такий, не дуже мені наріс сильно, він так більше чехирів, ніж нарощував. Ну, першу хвилю ще мав сили, це було хоч і пересадження, нове місце, але тут достатньо зволоження. Я так бачу, що йому добре пішло це, але кажу, на другу хвилю я очікувала, що щось буде більше, проте ні. Хворіла вона, досить швидко захворіла, чорна п'ятнистість, ви теж бачили, ознаки були.
Пагони були повністю оголені, і навіть в мене просили живці, то я дуже-дуже, ну, оглядала, оглядала, там навіть не було з чого живці взяти насправді, бо, кажу, пагони такі тоненькі, пагони були теж, ну, видно було, що то там є інфекційний опік, то там коричневе треба відрізати. Такі тоненькі, такі досить, ну, більше такі схожі на якісь відросточки, пеньки, ну, тобто ненадійні пагони з надійними бруньками. Але все ж, все-таки я сподіваюся, що є бруньки в нас, пороз'їжджалися по деяких господарствах, і дуже я хочу, я маю такий план, <clears throat> як з'явиться пропозиції, ця краса, більше пропозицій буде. Я все-таки ще один кущик куплю і, ну, якби не то, що поновлю, бо вона в мене і далі росте, я далі на неї надіюся. Але хочу висадити ще один кущ, бо тому що мені ця троянда дуже подобається, вона мені загалом подобається, але вона мені подобається ще й через назву, через своє походження. Ну, от так в мене такі асоціації певні з цією назвою, тому я дуже-дуже хочу її, щоб вона мені показала себе все-таки всій своїй красі, бо я припускаю, ну, це ж не є якась бордюрна, мініатюрна, як, наприклад, гранатовий браслет, що вона росте, ну, в межах 50 сантиметрів, і це для неї добре, це для неї очікувано. А ця красуня, я все ж таки думаю, що вона хоча б 70 сантиметрів могла б нарости, могла б загуститися, могла б квітнути. Кажу, квіти в неї мені подобаються. І таки вона і не тільки по одній на пагін видає квітці, а і суцвіття дає також, тому так. Тому ось такі в мене на неї плани. Вона колюча, тому там колючок багато, треба бути обережною з нею. Але, з іншої сторони, <laughs> на тепер кущик наскільки маленький, маю на увазі на 23-й сезон навіть, що <clears throat> досить швидко за ним доглядати, швидко обрізати. І чому ще от в мене такі якісь щодо неї, ну, якби не те, що там, ну, скажімо так, не дуже виправдала очікування, бо я все-таки думала, з пересаджуванням їй гарно підеться, і так на першу хвилю ніби й здавалося. Бо я звітом біля неї на попередньому місці також росла кримський самоцвіт флорибунда. І я разом теж її також пересадила, і тут вона поруч з Аю-Даг так само росте. То кримський самоцвіт все-таки, ну, кардинально помітно зміну, просто величезний такий, якби ривок вперед. Дуже, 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 дуже помітну зміну. Вона наскільки дала приріст цьогоріч, вона наскільки щедро квітла, вона наскільки багато, тривало квітла. Хворіла борошнистою шалено, чи не найураженіша вона була борошнистою, але вона квітла і квітла і квітла, і ще восени вона квітла, вся борошнисті, і пуп'янки борошнисті. Я її Десь деякі періоди було щодня, в деякі через 3 дні. Ну, тобто раз в тиждень, раз в 4 дні вона мене точно отримувала. Біозахист, триходерму я давала. Але все одно борошниста була, лютувала на ній. Але ні, вона все одно розкривала ті суцвіття, квітла. Не було такого, що кущ чехарів, чехарів, чехарів. Не знаю, правда, яка вона вийде з зими, бо я ще туди не дійшла. Вони накриті, що Аю-Даг, що кримський самоцвіт. Не знаю, як перезимували обидві. Надію, що перезимували, бо думаю, що не обмерзли вони аж до рівня ґрунту. Хоча, якщо знесилена захворюваннями, то є ймовірність, що їй тяжче набагато зимувати, побачу. Тому так, от цікаво, хто має, як у вас цей кущ наростає, бо все-таки я ж його посадила в якому році? <clears throat> 21-му чи 20-му, ж забула, 21-му, мабуть, я посадила його. Тобто вже кілька сезонів вона росте, ну, 22-му точно вона квітла, 23-му точно вона квітла, та. Росте, росте, і ось все-таки можна вже щось було показати. Цікаво буде почути ваші відгуки. І чи десь знаходили вже пропозиції. Я от не пам'ятаю, в кого я якби цьогоріч знаю, що чи то минулоріч, що вже були українські сорти, і цьогоріч в кого будуть, щось я не пригадую. Аю-Даг там в назвах не пригадую. Треба ще раз перейтися, подивитися. Не знаю, чи вона як в Київському ботанічному саду, теж цього чогось не пам'ятаю. От, хотіла би я ще один кущик її висадити, бо мені таки цей сорт хочеться втримати і хочеться, щоб він показав себе в своїй такій красі ймовірній, бо є в ній потенціал, я так бачу. По першій хвилі, принаймні, поки вона має ще силу квітнути попри захворювання. Дякую вам за увагу, чекатиму ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!